Телеморган, привіт! Організація заднього двору. Бачите, це ми поставили великий такий агроблок, щоб на ньому сонячні панелі були. Ну, не пропадать же ж і всьому хазяйству, тому у нас з заднього двору є вхід в великий мій гараж. Тракторний, ось мій удалець синій, а? Красавець. Собака видавила скло заднє, нічого, купимо, заробимо. От такий комбайнерчик, тракторець у нас. Є у нас і підйомничок, дітей на сливи тягати. Ну, а тут задній вхід на сінники наші. Що у нас тут? Зернозборник організований такий, бачите, щоб можна було по бочкам і зерно розставити. Бо зберігаємо тільки в баках його, бачите, як воно. Тут пшенички, там гірчички. І ще є потаємна кімната Гаррі Поттера. Це у нас бджолярня. Бджолярня, що у нас? Ну, не займаємося зараз бджолами, зараз війна, тому скоро як повернемось, то розведемо. Але бджолярня в мене є. Підписуйтесь, Телеморган з вами.